Емоційні гойдалки в стосунках. Спочатку любов, потім холод, і потім знову цей цикл повторюється. Як вийти з цього зачарованого кола? Подумайте про свого партнера, загадайте, уявіть, сконцентруйтесь. І якщо ти тут, це не випадково, напиши, напиши слово «відгук», якщо відгукується, резонує. Поїхали? Як почався ваш зв'язок? Як почався ваш зв'язок? Ну, тут дійсно, дійсно дуже сильний емоційний зв'язок. У вас могли зав'язатись стосунки на пристрасті, на емоціях, на е, такому е, швидкому якомусь розвитку, і ви почу, відчули прям тягу один до одного, коли не можна е, відпустити, коли не можна відмовитись. Тут емоційний дуже сильний зв'язок у вас. Ви могли відчути, що давно знайомі, що в сто років знаєте один одного. Де була ідеалізація? Де була ідеалізація? Ну, він транслював себе дуже успішним, дуже таким впевненим, розумним, красивим, міг в соціумі себе проявляти дуже круто, і вам це подобалось. Ну, джентльмен най- найкращий і такий дуже-дуже красивий. Як він реагує, коли ви починаєте зближатись? Як він реагує, коли ви починаєте зближатись? А, ну, да, він... <laughs> Йому дуже важко, він не може зрозуміти, чому так відбувається. Начебто ви під його шкіру залазите, це для нього, ну, як смерті подобна. Він не сприймає оці всі моменти близькості, це для нього не типово. Чому повторюється цей цикл е, холоду і близькості? Чому повторюється цей цикл холоду і близькості? Чому повторюється? Чому повторюється? Чому повторюється? А це якісь можуть бути кармічні задачі і пов'язані з родом. Це його так навчили. Це могла бути холодна мама або навпаки мама з гіпер якоюсь опікою, тому він так себе проявляє. І ну, це, це так з дитинства, це його така травма, родова травма, скажімо так. Як вийти з цього? Як вийти з цього? Як вийти з цього? Як вийти з цього? Як вийти?